Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут. Які є перешкоди вигнати росіян з Бахмуту, захистити місто, щоб припинилися обстріли міста Бахмут і взагалі винищити всіх, хто наступає на Бахмут, хто видає накази наступати на Бахмут. Так, тут постійний вогонь. Ворог використовує цей вогонь, обстріли. Сильні дуже обстріли. Бахмут. Десь вони набралися зброї. Заперечую, заперечую. Підживлення йде до ворога. Це також заперечую, заперечую. І оце заперечую. Має звільнити, мають їх відігнати. Так, добре. Має стати набагато легше. Проте зрадників. Це я хочу заперечити. Заперечую повністю, заперечую, заперечую. Колаборанти, колаборанти. Ні, тут буде перемога. Бахмут буде звільнено від рашистів. І просто я хочу закрити всі шляхи ворогу, щоб в нього не було снарядів, щоб не було доступу до нього, щоб не підходила підтримка більше. Перекриваю. Та дуже підступний. Перекривається, як ловушка така. Забираю всі шляхи.
Ворогу вороже. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити військових України від російської агресії у Бахмуті і навколишніх територіях. Більше ворог не може наступати на Бахмут, обстрілювати наших військових. Немає більше у нього зброї, немає людей. Закриваються всі шляхи дороги постачання зброї до росіян. Для наступу на Бахмут більше немає зброї. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян на віки вічні, від Росії відсікаю, від Бахмуту відсікаю. Складають зброю, більше не можуть воювати. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити наших військових українців. Одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, міни, гранати, будь-яку вибухову хвилю і взагалі любе ураження відвернути і все це на росіян назад повернути їм на голови. Буде так, буде так, буде так. Звідки вилітає, туди і впаде. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян від Бахмуту. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає вбивати росіян, знищувати їх. Да буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили закрити всі шляхи дороги росіянам. Більше немає в них ніякої змоги, ні зброї, ні людей, щоб продовжувати військові дії на Бахмуті. Дякую за увагу.